Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося сьогодні на тему двигуна О М шістсот сорок два. Розкажу на прикладі власного автомобіля М Л, тому що двигун досить популярний і відповідно встановлювався з дві тисячі п'ятого року фактично до дві тисячі вісімнадцятого на різні автомобілі, Є-класа, М Л, тобто фактично вся лінійка мерседесів задіяла дані двигуни. <clears throat> Дані двигуни також встановлювались і на Jeep Cherokee колись до дві тисячі дванадцятого року. І в більшості форматів даний двигун характеризується як досить надійний з певними нюансами. Ось про ці нюанси я вам розповім, тому що нюанси дійсно можуть бути досить серйозні, які впливати на подальшу експлуатацію даного автомобіля і інколи створювати досить непоборні проблеми, після чого власники будуть просто намагатися продати даний автомобіль, тому що трапляються такі варіанти, коли інколи не можна справитись з даним двигуном. Тому все по порядку. Двигуни фактично ідентичні, В-подібна шістка, різна по потужності. Про що сьогодні поговоримо? Відкрию для наглядності. Двигун по своїй суті, в принципі, досить надійний. Ходить досить великі пробіги, навіть з екологією. В моєму полі зору маю декілька автомобілів, які навіть мають пробіг плюс п'ятсот тисяч із наявною всією екологією на місці. На місці. Відповідно, при умовах нормального технічного обслуговування дані автомобілі і дані двигуни, в принципі, проблем можуть не створювати. Однак, якщо порушувались певні правила роботи по даному двигуну, він може створювати певні проблеми. Відповідно, під час покупки, на що я першим ділом раджу звертати увагу і що починати перевірку. Першим ділом, звісно, це цеп. Бо всі кажуть, що тут цепи інколи цокотять, інколи ще щось, і по ним можуть виникати певні труднощі. Однак скажу з власного досвіду, що цепи тут ходять досить нормально і до чотирьохсот тисяч В принципі, вони жодних проблем не створюють. Якщо на двісті п'ятдесят, на триста тисяч кажуть, що міняний цеп, значить двигун має набагато більший пробіг. Далі. Як почути, чи є проблематика по цепу? Я думаю, це всі знають. Завести автомобіль на холодну. Саме на холодну ви відчуєте, відчуєте характерне цокотіння. Коли цеп ще не натягнутий, відповідно, він може коливатися, таким чином бити об кришку і створювати цей звук. Саме на холодну, саме перший раз. Тому що якщо на холодну його хоча б раз завести, двигун пропрацює п'ять секунд і виключити, відповідно, масляний натягувач, який стоїть, він натягне цеп, накачається туди мастило, і він уже при повторному запуску цокотіти не буде. Далі. З цим двигуном однозначно рекомендую вам зробити, крім візуального огляду, ми до цього ще перейдемо, бо це візуальний огляд теж досить важливо спочатку оглянути автомобіль на наявність певних підтікань і характерних у ньому нюансів, а зокрема радіатор в розвалі, там де дві резинки, це не є проблематика, це просто річ, яка потребує періодичного обслуговування, тобто раз там на двісті тисяч потрібно розібрати, замінити там, і проблем з ним немає, воно їздить далі. Тому це не є проблема, це просто технічна особливість. Однак, після оцінки його зовнішнього вигляду на предмет наявності підтікань, тому що зазвичай ось тут підтікає біля вакууму, досить сильно маслить і слинить. Зокрема, кришка інколи не прилягає мастила. І бачите, що фільтр знаходиться ось на такому, ніби як додатку, на окремому. Там, коли оцей фільтр прилягає до самого двигуна, там теж є гумки. З часом вони тверді і мастило досить сильно може тікти вниз. Таким чином, попадаючи одразу на ремінь, і двигун практично буде повністю заляпаний, як зверху, так і знизу. Проблема, в принципі, не складна, однак, коли тут все брудно, інколи можна не зрозуміти чітко, звідки саме тече мастило, тому що навіть можна десь і подумати, що це з корінного, тому на це треба зважати. Проблематика, в принципі, не досить серйозна. Після поверхневого огляду рекомендую вам однозначно зробити повний цикл, тобто почути, як двигун працює на холодному, нагріти його до робочої температури дев'яносто градусів, проїхатись на ньому, відчути, тобто хоча б годинку часу на ньому покрутити, поїздити і щоб він був нагрітий. Тому що деякі проблеми на цьому двигуну проявляються саме на гарячу. І не завжди на холодну ви їх відчуєте. Зокрема, так само можуть бути проблеми певні саме відпрацьованих газів. Тобто ми, ми прекрасно всі розуміємо, що на цьому двигуну, як і на всіх, в принципі, реалізується яким чином, що шляхом, що Е Г Р, коли двигун холодний, відповідно трішки відкривається в момент, коли двигун нагрівається лише, і відпрацьовані гази запускає в колектор, звідки поступає лише повітря. Таким чином він підігріває повітря, створюється суміш, краще згоряє суміш, швидше нагрівається двигун, і за рахунок цього якби двигун швидше нагрівається. Однак інколи по цій системі виникають проблеми. Внаслідок тих же ж самих проблем, що й попередньо, невчасного Т О, невчасно, неякісного мастила, палива, все інше. І ці проблеми можуть проявлятися саме на гарячу, на холодну ви їх не відчуєте. Помилку можна скинути, і вона лише на гарячу десь може з'явитися. На які помилки слід зважати увагу? Якщо при зчитуванні помилок ви побачили, що у вас є помилка по датчику протидії тиску, ось він стоїть ось тут, біля Е Г Р, прямо я показую, ось Е Г Р справа, а він стоїть по центру біля турбіни. Не завжди це вказує, що проблема саме в датчику. Звісно, його можна взяти, почистити, але як практика показує, чистка нічого не дає, треба міняти на новий. Проблема може бути також як в Е Г Р, так і в турбіні. Інколи буває, що закушує Е Г Р, його потрібно замінити. Інколи буває, що турбіна, а тут турбіна змінної геометрії, і інколи теж виникають проблеми як з актуатором, а також самою турбіною може закушувати внаслідок того, що тут невчасно міняли мастило, з'явився нагар, і відповідно відбувається передув або недодув, і тоді цей датчик може спрацьовувати, показувати. І ця помилка може проявлятися лише на гарячу. Зокрема, таким чином, що двигун буде падати в аварію, не давати крутити до трьох тисяч двигун, шляхом скидання він знову потім буде з'являтися. Також воно може проявлятися е, нерівномірним перемиканням самої А К П П, і може здаватися, що проблема в А К П П. Тому на це слід зважати. Не завжди проблема е, в тому, на що вказує комп'ютер. Можливо, бути інші проблеми. Не завжди датчик протидії тиску вказує на те, що проблема у ньому. Інколи він може вказувати, що проблема як в Е Г Р, так і в турбіні. Тому треба буде зайти в поток даних і подивитися на реальні покази, що показує турбіна, що показує Е Г Р.
А цей ремонт може бути дороговартісний. Також це може вказувати на проблеми вихрових заслонок, відведенню картерних газів. Ось там далі стоїть позаду сепаратор сам. І він такий досить специфічний тут, заходить туди вниз, і там інколи слинить одна резиночка. На неї теж треба дивитися. І, на жаль, вона одна не продається, її треба буде купляти разом з тим патрубком. Однак її теж варто замінити. В принципі, також, на що би я звертав би, першим ділом, коли ми підходимо, наприклад, двигун попрацював, вже нагрівся, це, звісно, відкрутив би бачок і почув би, чи є тут великий пшик, чи нема. Якщо пшик такий короткочасний, там буквально секунда, пшик, і все, і пройшло, то не питання. Якщо пшик такий довготривалий, і тут десь з'являються бульки, можуть проблеми бути вже з самою прокладкою, і десь картерні гази попадати в охолоджуючу рідину. Також звертаємо увагу, звісно, на саму рідину, щоб вона була світла, без всяких домішок, мастила, не було плівки зверху. Це теж вказує, чи все окей в двигуні. Проблематика масляного голодання, зокрема по двигуну, і певні, певні, певні нюанси це створює. І однозначно би при купівлі даних двигунів я би відкрутив би масляний фільтр і переглянув би сам фільтр на наявність стружки. В принципі, коротко, ось такі базові нюанси, на що я раджу вам звертати увагу. Звісно, першочерговість – це ви відкриваєте капот, оглядаєте двигун на предмет того, підтікань чи є, чи немає, на рівномірність роботи двигуна, на правильність його двигуна, і тільки сукупно ось ці всі нюанси, якщо ви зібрали до кучі, і ви побачили, що по двигуну більш-менш все нормально, ви можете купляти даний автомобіль. Двигун, якщо за ним дивилися, досить надійний, їздить досить нормальній відстані. І всі проблеми, все, що з ним трапляється, це внаслідок невідповідного технічного обслуговування. Так як на моєму випадку було, я розповідав на попередньому відео. Тобто, наприклад, був проблема по термостату. Автомобіль їздив в холодній країні, в Канаді, завжди холодно, двигун не догрівається, ЄГР завжди відкривається, закидає відпрацьовані гази в впускний колектор. Ця процедура відбувається постійно, відпрацьовані гази завжди йдуть з певним надлишком палива, яке не згоріло, суміші. Це все закоксовується на вхідних каналах, відповідно перекриває повністю вихрові заслонки, вони просто закоксовуються, відповідно треба знімати, мити все інше. Також це напряму впливає на турбіну і на все інше, тому що турбіна також може коксуватися, відповідно втрачається ця геометрія, і вона на якихось певних е- етапах може її закушувати. Тому на це слід зважати.
Якщо у вас, звісно, будуть виникати додаткові запитання, задавайте, ставте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!